Як ви знаєте, марафон «Єдині новини» триває. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Мене звати Олексій Фадієв. Вітаю. Масований ракетний обстріл України. Цієї ночі Росія застосувала десятки безпілотників, ракети Х-101, калібри, кінжали та іскандери. Під ударом перебували Київ та Київщина, Одеса, Чернігівська область. Комбінована атака відбувалася із розрахунком на одночасне наближення засобів повітряного нападу різних типів. Щонайменше два десятки людей у чотирьох районах столиці постраждали внаслідок нічної атаки росіян. Також помер громадянин США, повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Якою видалася ніч для мешканців Херсонщини, дізнаємося від Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, Олексій.
Пане Олександре, ну як минула доба і почалася особливо нова? Україна пережила чергову атаку.
Перш за все хочу сказати, що Херсон, Херсонська область разом з Києвом, з Одесою, Черніговом ми співчуваємо всім втратам і черговий терористичний акт, який на Херсонщини постійно Росія спрямувала на столицю, і ми дійсно готові допомагати, і якщо треба, але перш за все, дай Бог, щоб менше було загублених життів росіянами. Що стосується самого Херсону і Херсонщини, то за минулу добу росіяни здійснили майже обстріли 30 населених пунктів, внаслідок чого четверо людей постраждало. В більшості це троє жінка і два чоловіки в Білозерці. Постраждала ще одна жінка в Антонівці. В Білозерці в більшості люди постраждали від артобстрілу, і одна людина від скиду вибухівки з дрону, і в Антонівці також попала людина під артобстріл. З Антонівки чоловік в легкому стані доправлений до лікарні, з Білозерки всі в середньому ступеню тяжкості доправлені до лікарні, зараз там знаходяться, проходять лікування. Така оперативна ситуація.
Ну, хочу сказати, що те, що сьогодні пережив, наприклад, Київ, деякі населені пункти Херсонщини переживають чи не щодня, наскільки я розумію. І от, пане Олександре, аналіз географії російських атак показує по Херсонщині, і з такою оцінкою, до речі, погоджуються деякі міжнародні організації, наприклад, Human Rights Watch, що Росія насправді провадить цілеспрямовану, от я буквально цитую, кампанію стратегічного терору з метою змусити населення до переміщення. А от чи помітно, що росіянам вдається вплинути на населення фронтових населених пунктів області? Тобто, чи зростає кількість охочих зараз евакуюватися?
Ні, не зростає, тому що літо, тому що навесні у нас вже, як показує практика, як показує 2 роки після звільнення правобережжя Херсонщини, восени збільшується кількість населення до середини літа, і потім потрошку з початку, точніше з весни, вибачаюсь, а з осени починає зменшувати кількість населення. Зараз приблизно 60 тисяч проживає в самому Херсоні, а було навесні 55. Тобто десь 5 тисяч мігрує. Ну і я не погоджуюсь з тим, що росіяни обстрілюють прибережні населені пункти, щоб звідти виїхали люди, тому що вони, по-перше, цілеспрямовано вбивають людей. Якби вони хотіли, щоб люди виїхали, вони б обстрілювали, мабуть, більш залякуючи. А коли вони вбивають людей цілеспрямовано з дронів, то це, перш за все, геноцид, а не терор.
Ну, багато речей з їхньої точки зору не є таким, але ну, ми знаємо, що вони так, я погоджуюся з вами, чинять геноцид і суцільний терор. А скажіть, будь ласка, чи вдається силам оборони протидіяти оцим дроновим атакам? Наскільки вдало, чи дозволяється захистити цивільну інфраструктуру, мирних мешканців?
От я хочу сказати, що тиждень тому було максимальне збільшення на 2,5 тисячі дронів за тиждень. До цього було 2300, і от цей тиждень ми думали, що ще буде більше, але зменшилась кількість. Зараз було трошки менше 2000 за минулий тиждень прилетіло дронів. З них, як завжди, стабільно ми збиваємо майже 80% з прильотів. Ну і продовжуємо наших захисників накачувати новими технологіями, які наші таки ж українці винаходять для боротьби з дронами, боротьби не тільки ребами, а й там є стрілецьке озброєння спеціалізоване, є реб-пушки. Тому ми продовжуємо слідкувати за технологіями, які розвиваються в цьому напрямку, і закупати все, що нас просять військові. Коли їм потреба є, то ми одразу відгукуємося, якщо немає черги, тому що також це окрема задача попасти в чергу і швидко отримати це обладнання, тому що всі областя вишукують і всі областя працюють в цьому напрямку.
Пане Олександре, якщо дозволите про приємне, 13 червня Олександр Прокудін, голова обласної військової адміністрації, повідомив, що з тимчасово, перепрошую, окупованих територій вдалося повернути на правобережжя, на вільну частину, 11 дітей. Якщо можна, розкажіть деталі, як почуваються діти, можливо, де перебувають, ну так, завуальовано, що з їхніми родинами, чи відомо це?
Так, це троє дівчаток і 8 хлопчиків. Були повернені, з них 10 – це які мають родини, одна дитина, яка позбавлена батьківської опіки. І наразі вони в більшості перебувають за межами Херсонської області, тому що, перш за все, це більш безпечно. Ну і їх родичі взяли їх. Спочатку вони зараз будуть проходити психологічну адаптацію, так сказати, після всіх цих зомбувань російських. Ну, а так, в принципі, з дітьми все добре.
Ну, якщо вже заговорили ми про тимчасово окуповані території, тут напередодні представники руху опору «Жовта стрічка» повідомили в телеграм-каналі, що окупанти начебто чекають в тимчасово окупованому Генічеську туристів і що місцевим, мовляв, заборонили з'являтися на пляжах після 9 ранку. Що відомо обласній військовій адміністрації про це і, можливо, є версії якісь, чому, ну, наприклад, для місцевих жителів таку заборону видали?
Ну, по-перше, вони там проводять постійно тренування, наскільки нам відомо, на цих пляжах. По-друге, то теж нелогічно, да, забороняти туди приходити. З іншого боку, відкривати пляжний сезон. Ну, а ми розуміємо, що пляжний сезон і цей колаборант Сальдо постійно закликає про те, що начебто там все відкрито, все працює, Генічеськ процвітає, але він розуміє, що туди ніхто не поїде з Росії і, в принципі, з Херсонської області там ніхто не буде їхати, щоб тільки подивитись на пляж Генічеський. Тому він таким чином на цьому, як можна сказати, хайпить, піариться, що начебто все добре, бо ніхто не приїде і не перевірить. А так, все стабільно, живуть пропагандою, ну, якщо казати про цих колаборантів біля влади, і надіються на те, що не скоро росіяни втечуть з Херсонської області, бо якщо вони втечуть, то цьому Сальдо залишиться десь в Білгороді жити в якомусь селі.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, звісно, за вашу роботу. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам, пане Олександре. На все добре.
Дякую.